Кожна чашка має свій настрій, кожен чай має свій секрет. Незабутній. Sherlock Secrets. Секрети справжнього чаю.
Отже, всім привіт, це життя відомих людей. Михайло Поплавський більше не ректор. Кадрові зміни в університеті культури відбулися після завершення контракту. Незабаром стане відомо, хто стане наступником зірки. Нагадаємо, до 2022 року подейкували, що ректором мав стати Олег Винник, який кілька років до того багато часу спілкувався з Михайлом Михайловичем. Та коли Винник зник, Поплавський продовжив працювати на посаді. Сьогодні він залишає цю посаду після понад 30 років керівництва навчальним закладом. Ну а почалося все 1993 року, коли Поплавський, який був викладачем, доцентом, професором і навіть деканом факультету, отримав підвищення і очолив тоді ще Київський національний інститут культури. У 44 він став наймолодшим ректором України. А за 2 роки його зі скандалом зняли з цієї посади через фінансові махінації. Щоправда, ненадовго. Підтримати Михайла Михайловича тоді на вулиці вийшли студенти. І про це легендарний ректор розповідав ЖВЛ декілька років тому. Пригадаймо.
Ну, мене змістили 5 січня 95 року. От, через три судові процеси 20 жовтня я повернувся на посаду ректора Київського інституту культури.
Ну а повернувся тоді Михайло Михайлович гучно з ідеями, які раніше ніхто не застосовував. І щоб в його кульок, як в народі називають університет, ходило якомога більше студентів, придумали незвичайний хід.
Команда сказала, потрібно чим-то здивувати. І запропонувала мені вийти на сцену. Я кажу, ви що? Ну, метр 20 опецячок Міша, маленький українець, він каже: Михайло Михайлович, потрібно атакувати.
Атакувати так атакувати. Поплавський став співочим ректором.
Агресивно вийшов на сцену з юним орлом.
Михайло Михайлович не приховує. Спочатку нова роль давалася йому вкрай важко, та ректор взяв себе в руки і з допомогою продюсера Володимира Бебешка сміливо пішов до своєї мети. А сьогодні залишається почесним президентом університету. Як кажуть, в оточенні зірки. Він живе університетом та студентами, тому, скоріше всього, все одно буде дотичний до його життя. А сам Михайло Михайлович складання повноважень ректора поки що не коментував.
Український хіт зазвучав азербайджанською. Святослав Вакарчук вже вкотре заспівав пісню «Обійми» зі своїм давнім знайомим, учасником четвертого сезону «Голос України» Вагіфом Нагієвим. Це відбулося днями на концерті в столиці Азербайджану Баку в межах світового туру «Океану Ельзи», присвяченого 30-річчю існування гурту. Вагіф свої партії співав азербайджанською мовою. Власне, давайте подивимося фрагмент. Вагіф Нагієв брав участь у талант-шоу «Голос країни» четвертого сезону. Нагадаю, він відбувся 2014 року. Співаку тоді було 18 років. Він дійшов до півфіналу, і Святослав Вакарчук був одним з тренерів в тому сезоні. В Україну він приїхав ще задовго до шоу. Вагіф вчився у Харківській музичній академії. В Україні він зустрів своє кохання і вже через рік, 2015-го, одружився на одеситці. До 2022 року вони проживали між Одесою і Києвом. Ну а після початку повномасштабного вторгнення родина переїхала в Баку. У подружжя є донька та син. Лікарі забороняють фізичні навантаження. У мережі співачку Надю Дорофєєву засипали побажаннями швидкого одужання на тлі її повідомлень про погіршення стану здоров'я. Зірка вже перенесла через це концерт у Києві, а вчора оголосила про зміну дати виступу у Варшаві. Рішення, яке, за її словами, стало вимушеним. Далі цитую Надю. «Мені дуже шкода, але поки що я відновлююся трошки довше, ніж планувала. І лікарі досі забороняють мені будь-які активні фізичні навантаження. Перепрошую та дякую за ваше розуміння. Скоро побачимося». А що саме сталося, Надя Дорофєєва розкривати не стала. Нову дату призначили на кінець березня. Шанувальники підтримали співачку, закликаючи її не поспішати з поверненням на сцену. В коментарях під попередніми дописами вони писали, що здоров'я важливіше за будь-які плани, а концерти можуть зачекати. Ну і головне, щоб артистка повністю відновилася. Будемо стежити. Караоке на Майдані повертається з оновленим форматом і благодійною місією. Легендарне шоу народного співу знову з'явиться в ефірі після тривалої паузи. Нагадаю, до цього караоке на Майдані виходило протягом 20 років з 1999 до 2019, змінивши три телеканали. Ну а от відтепер він транслюватиметься на каналі ТЕТ. Автор і ведучий усіх попередніх сезонів Ігор Кондратюк цього разу виступить Креативним продюсером. Ну а ім'я нового ведучого оголосять трошки пізніше. Однією з ключових новацій стане благодійна складова. Зібрані кошти спрямують на підтримку ветеранів, які проходять лікування та реабілітацію в центрі Титанові. Бред Піт повертається в образі Кліфа Бута в новому спін-оффі. Netflix представив перший тизер фільму «Пригоди Кліфа Бута», який стане продовженням стрічки «Одного разу в Голлівуді». Бред Піт знову зіграє культового каскадера, за роль якого раніше отримав Оскар. Сценарій написав Квентін Тарантіно, ну а режисером проєкту став Девід Фінчер. Прем'єру стрічки планують випустити вже влітку цього року на Netflix. Ну а поки Бред Піт повертається до своєї культової ролі, його колишня дружина Дженніфер Еністон, схоже, зосередилася на особистому. Подейкують, вона готується до весілля із гіпнотерапевтом Джимом Кертісом. Пара зустрічається лише декілька місяців, але плани закоханих вже серйозні. Після двох розлучень зірка друзів знову готується піти під вінець. Інсайдери повідомляють, що 56-річна Джен вже навіть затвердила фасон своєї ідеальної весільної сукні. Хоча пара офіційно ще не оголосила про заручини, друзі впевнені, що це лише питання часу. Спочатку Джен і Джим довго просто спілкувалися. Акторка хотіла пізнати його як людину, перш ніж пірнати в роман із головою. Ну і Кертіса це цілком влаштовувало. Друзі зірки раніше повідомляли пресу, що Еністон одразу попередила Джима. Стосунки з нею – це життя під мікроскопом папарацці. На щастя, він не злякався і пішов на цей крок із широко розплющеними очима. Ось такі новини на сьогодні. Ну, звісно, завтра ми знову з вами побачимося о цій же порі в сніданку з 1+1 буде наступний випуск ЖВЛ. Гарного дня вам сьогодні.